Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект галогенних посилених ламп від компанії Osram, серія Night Breaker Silver на цоколь H1. Артикул даного комплекту 64150 NBS-2HB. Постачається комплект в фірмовій упаковці. Дана серія ламп, як заявляє виробник, на 100% яскравіша від стандартних галогенних ламп і на 130 метрів світло в неї далі відсвічує дані лампи. Постачаються в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині у нас знаходяться дві лампи. На вигляд це стандартні звичайні лампи. Під'єднуються на живлення 12 вольт, потужність їх 55 Вт. Одразу хочу зазначити, що при заміні голими руками колбу лампи чіпати не можна і замінювати лампи потрібно виключно після того, як вони охолонуть, тому що нагріваються лампи більше ніж як на 200 градусів. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так яскраво відсвічує лампа. Одразу видно, що в порівнянні зі стандартною галогенною лампою дані лампи відсвічують яскравіше. Колір світла приблизно однаковий, але яскравість вища. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.